Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я тобі розкажу, як підняти ФПС у Ukraine GTA на твоєму комп'ютері. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, написати в коментарях, чи допомогло тобі це відео. Якщо так, то скажи, скільки, ну, наскільки в тебе змінилось ФПС, щоб люди, наприклад, зараз, які дивляться це відео, можуть глянути в коментарях, подивитися, наскільки реально змінюється, ну, наскільки це допомагає. І також не забувай вводити мій промокод vits, працює він на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну, а ми переходимо до відео. Ну що ж, зараз я на центральній Україні знаходжуся, тут майже заповнений сервер, 700 людей. І зараз в мене, як ви бачите, 70 ФПС. Ну, це от коли навантажений сервер, так само, в мене 70 ФПС, запам'ятовуємо. Що ми можемо зробити? Саме першу чергу, це ми заходимо в англійську О, натискаємо. Ой, англійська О. Далі статистика і налаштування. Ми виключаємо такі речі, як відблиск авто, затемнення, відблиск на дорозі, згладжування, деталізація, світло від стопів авто, динамічне небо, реалістична вода. Виключили. Гра стала дуже такою, ну, трошечки важкою. Ну, як важкою, ну, неприємною гра, ну, зовсім графіки нема, але вже плюс 15 ФПС. У вас це може бути, ну, воно скакає так плюс-мінус, але близько 10 ФПС у вас додається. У вас, звичайно, можуть бути інші показники, тому що, ну, чим слабший комп'ютер, тим логічно буде менший результат. Але все рівно по кусочкам можна назбирати собі нормальний ФПС. Це зробили. Якщо у вас досі не, ну, поганий ФПС, умовно, там, ну, з 30 ФПС стало 35, а ви хочете ще більше, можна це зробити. Ми натискаємо Escape і налаштування. І в нас тут є додаткові. Багато хто радить поставити відеопам'ять на максимум, тому що, як тут бачите, пише, найкраще виділити максимальний обсяг. Насправді ні, тому що максимальний обсяг, він майже нічого не змінить. Цифра буде так само, може просто на 1-2 ФПС буде більше, не більше, ніж 1-2 ФПС, але навантаження на ваш комп'ютер, на вашу відеокарту стане в рази більше. Тобто, якщо у вас слабий комп'ютер, просто заради 2 ФПС мучити ваш комп'ютер я б не радив, тому що з часом цей вже комп'ютер не витримає і гаплик буде комп'ютеру. Тому назад вертаємо на мінімальне. Тобто він не сильно навантажиться, то GTA стає, ну, більш оптимізованою. Далі ми заходимо в графіка. Думаю, також логічно. Ставимо якість ефектів низьке. Виключаємо ну, оце от нам треба. Розмір худ співвідношення це нам теж треба. Так само, якщо у вас тут щось включене, це все виключаємо. Тут ми закінчили. Є. Натискаємо ОК. Дивимося. Скільки в нас ФПС? ФПС, ну, кажу, вони іноді просідають через сервер, але воно у вас має збільшуватись. Тому що, ну, ми повиключали всякі штуки, от бачите, зараз воно збільшується.
І так само, якщо у вас досі не вистачає ФПС, як в мене було колись на моєму старому комп'ютері, де я ще й знімав відео, тобто в мене було дві навантаження від Ukraine, він не сильно тянув, так ще й треба було запис екрану. Що ми в цьому випадку робимо? Тут вже, звичайно, вам треба трошечки буде постраждати. Ну, тому що гра стане не такою комфортною, але як мінімум вже можна буде грати, ну, не на слайд-шоу. Ми заходимо в графіка і дозвіл. Ставимо дозвіл, наприклад, давайте на один менше. Тобто от 1680 на 1050 на 32. Ставимо ОК. Натискаємо, і нам треба перезапустити Ukraine GTA. Тепер чекаємо, щоб Ukraine GTA перезапустилась. У нас перезапустилась Ukraine GTA, і як бачите, в нас появилися ось такі рамки. Ну, я не знаю, чи вам на відео воно правильно показує, постараюсь, щоб воно правильно вам записало все, але у нас по бокам появилися рамки. Ну, тобто, ніби монітор зменшився. Давайте зайдемо на центральну Україну зараз і подивимося, що змінилося в самій грі. Так, у нас завантажилась гра, і як бачите, весь інтерфейс, все стало трошки гіршої якості. Ну, тобто, оці от HUD трошечки він зменшився, ну, стиснувся, все стиснулося, все стало таким не зовсім гарним. Але, дивіться, в нас було на самому початку 70 ФПС. Зараз в нас, от біля людей ми ходимо, ну, воно трошки зменшується, але якщо в стані спокою, це у нас буде, ну, от ви бачили, якщо було близько 90 ФПС, от зараз 84, 82, все логічно від ваших дій, воно буде зменшуватись. Якщо просто будете стояти і нічого не робити, звичайно, FPS буде дуже високий. Умовно, якщо отак от якось зробити, то FPS буде великий, ось 95, тому що нічого не треба перевантажувати. А якщо десь на людей навести, він буде просідати. І далі можна поставити графіку і зменшити скільки ви хочете. Розміри екрану можуть бути, ну, такі, як це віконечко. Тобто, це може бути, хоча чому може бути, це буде неіграбельно, але зато це, ну, дуже добре повпливає на ваш ФПС. Тому я буду дуже вдячний за те, що ти напишеш в коментарях, чи допомогло тобі це відео. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!